Перші десь півтора року ми не отримували зарплату. Тобто всі гроші, які ми отримували в бізнесі, ми далі реінвестували в те, щоб робити якісь нові колекції або там платити команді. І там паралельно що ще там теж стилізували і знімали для того, щоб заробляти гроші. Але це було таке рішення, що ми готові наважитися приділяти там більшу частину свого часу, да, і вже емоції, і вже там розвиток в те, щоб це ставало бізнесом, наймати людей, які теж будуть на нас працювати. Бо на самому початку це були, да, тільки ми, і ми там в інстаграмі знімали, на нову пошту відправляли, з майстрами комунікували, от прям все-все-все робили.
Самі розвозили клієнтам, самі заливали свічки, ну це було просто самі, да.
Все робили самі, да.
Супер. Скажіть, будь ласка, зараз скільки людей в Гуні працює?
Більше 100.
Більше 100 отримують зарплату в Гуні. Вже 100 людей. Вау. А хто з вас директор і як зараз взагалі структура побудована?
Марія зараз CEO бренду.